Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, сьогодні, наскільки я розумію, всіх цікавить, чи буде купувати нафту Індія російську, чи не буде. Ну, це очевидна історія, тому що без російської нафти, без російського газу Росії нема. Ну, давайте будемо розбиратися. Відповідь на це запитання відсутня в світі. Ніхто в світі не знає, що буде, чого не буде. Треба сорочку поправити. Отак. Да. Тому що це рішення суверенне. Тим більше треба зважати, що Індія така країна, де є і державні нафтопереробні заводи, і є приватні. І якщо для державних держава може допомогти, то приватним держава може і не допомогти. Тому тут складні питання. Взагалі Індія потребує багато нафти, і десь 30% цієї нафти потрапляє туди з Росії. От. З іншого боку, до війни, до 22 року, це 30%, а було це 0,02%. Да, тобто менше половини відсотка потрапляло з Росії. Решту Саудівська Аравія, там Іран, Ірак, оці країни Перської затоки, фактично. А тепер, бачите, виросло набагато, багато, багато, багато разів. Чому ніхто не знає, там не такий великий дисконт, тобто знижка для, якщо за тонну десь вона платить там 500-550 доларів за тонну російської нафти, то за тонну нафти, то російська на 5 доларів дешевше. Ну, от менше 1% фактично знижка. Але це великі гроші, якщо обсяги великі, то і гроші великі. Тому 30%, яке споживає, це десь 40-45% того, що Росія продає в принципі. Тут можна порівняти з Китаєм. Для Росії Китай це теж десь 30-35% того, що потрапляє з Росії в Китай, а для Китаю це 12%. Тобто Китай може замінити російську нафту дуже легко. Просто, я думаю, з політичних міркувань він це не робить, ну і там дисконти достатньо, знижки достатньо великі, тому Китай купує, ну, щоб показати, що ми дружимо з Росією, ну, до певної міри, ми про це вже говорили, колись, може, трошки докладніше поговоримо. <coughs> Для Індії це не 12%, а 30% нафти, яку потребує Індія.
Ну, може, вона щось потім перероблює і продає потім знов в Європу. Ну, коротше, ми тут заплутаємося, не будемо туди залазити, бо може заплутатися. Але в цілому це от приблизно так виглядає. Значить, що Китай дуже легко може замінити російську нафту, тому що цієї нафти для Китаю всього 12%, ну це він десь знайде. От. А от російську нафту для Індії теж можна замінити на близькосхідні нафти, ту саму Саудівську Аравію, де вони отримали більше до війни з Росією України. І іранська там може вигулькнути, і іракська теж може вигулькнути. Коротше, шанси є, але знов-таки повторюю, що собі може дозволити Індія, а чого вона собі дозволити не може. А коли ти маєш вільну економіку, відносно вільну, да, вільну, набагато більш вільну, наприклад, ніж в Китай. І ти маєш хороші зв'язки з Сполученими Штатами, з Європою, це всі цінують, це така демократія, найбільша демократія, але ти з іншого боку маєш 1,5 мільярда населення, яке платить податки, може навіть маленькі, але у тебе завжди в бюджеті є гроші. А оскільки у тебе в бюджеті є гроші, то ти можеш підтримувати якісь там кричущі проблеми у себе в економіці і просто знаходити гроші і давати. І от я кажу про те, що дійсно у них є і приватні нафтопереробні заводи, і державні. З одного боку, всі занервували, наскільки я бачу, і там і танкери нікуди не йдуть, а десь там вештаються в Індійському океані і не приходять, але рішення ще нема, і все залежить від того, яке рішення може прийняти президент Сполучених Штатів Трамп або прем'єр Моді, індійський прем'єр. От вони між собою там якось спілкуються, і Трамп погрожує, і Моді буде дивитися, це він витримує чи не витримує. Якщо економіка не витримає без російської нафти, якщо це складно, то вони будуть купувати. Питання навіть для мене питання не в тому, хто що купує, що хто не купує. Просто більшість українців хочуть все і негайно. Я тут в меншості, я українець в меншості. Тому що я розумію, що це такий зашморг на шиї Росії, на шиї економіки Росії, який дуже повільно буде стискатися, стискатися, стискатися і стискатися. І врешті-решт почнеться нестача кисню і смерть. Ну, економіка будь-якої країни не може пережити смерть, це наші якби мрії, але це неможливо. Навіть Північна Корея, Іран, і Венесуела, і Куба існують. Ну, вони погано існують, але вони існують, тут нічого не зробиш. Тому економіка не помре, але може бути в комі в такій. І вона там себе знайде в цій комі, але коли, оце ми не знаємо. Але очевидно, що якщо Китай припинить або скоротить на якусь кількість, і Індія бодай скоротить на якусь кількість барелей на добу російської нафти, то це буде означати, ну, таку кому. Чому? Тому що фактично, окрім газу і нафти, нічого в Росії нема. Транспортувати газ дуже важко, у Росії нема таких човнів, які можуть оце скраплений газ якимось чином, може є один-два, ну це нічого, це дрібниці. А от з нафтою, да, там можна щось кудись постачати і жити за це. Тому що весь бюджет Росії – це фактично газ, нафта і все. Ну там трошечки лісу, трошечки чого, але це все вже, ну, майже не працює. Вугілля не купує Китай, він закуповував донедавна, тепер не купує. Коротше, нема нічого. Якщо просто скоротити там на 20, на 40% закупівлі Індія і Китай, ну, в першу чергу ми говоримо про Індію, то це буде колапс достатньо серйозний, просто грошей в Росії не буде, окрім рублів і може золота. Значить, у них є рублі, золото і є у них трошечки юаней. От. Ну і тут питання, чи захочуть розрахунки в юанях вести китайці, їм теж треба вільно конвертована валюта. Ну, коротше, це ми заліземо кудись, куди я сьогодні залазити не хочу. Але от ситуація виглядає таким чином. А що буде, ну ніхто не знає. Це все якби вилами по воді писано для росіян, спеціально висловлюю таку думку. Ми всі молимося, щоб бодай скоротилася кількість, якщо навіть на 10, 15, 20%, це значить на 5, 10, 12% буде менше у Росії можливості обстрілювати Україну і воювати на фронтах. І це вже допомога. Ну, подивимося, до чого це доведе. Взагалі всі чекають на переговори в Москві американських представників. Я не сильно чекаю, я не думаю, що там щось буде, якісь зрушення. Більш того, тут, знаєте, чим гірше, тим краще. Чим довше не будуть домовлятися, з одного боку, американці з росіянами, це більше війни для нас, але з іншого боку, тим швидше Росія загнеться. От. І це така ситуація, що якби цинічно це не виглядало, війна – це цинізм суцільний, але треба розуміти, що якщо вони не домовляться, війна буде тривати. Але якщо вони і через місяць, і через два, і через півроку не домовляться, то оці півроку можуть завдати такий удар шалений по російській економіці, по російським фінансам, по російських людях, Вже тепер всі кажуть, що Москва живе дуже добре, це правда, але в Москві, не в Росії, в Москві дефіцит бюджету колосальний, борги колосальні в трильйонах рублів вимірюються, і просто державний бюджет центральний російський підкидає гроші, щоб бодай би в столиці всі не відчували проблем, що столиця живе прекрасно, і вигляд такий, що і вся Росія живе прекрасно. Росія живе далеко не прекрасно. Ну, коротше, от така от у нас зараз ситуація у українців, що з одного боку хотілося б, щоб домовились, щоб війна припинилась, з іншого боку, якщо домовляться і війна припиниться, це буде передих не тільки для українців, але й для росіян. Треба про це завжди думати і зважати на це також. З вами був Микола Вересень. На все добре, дякую за увагу. Пока-пока.